За все буде відповідальність, так чи інакше. За все люди, за Путін понесе відповідальність, його посіпаки понесуть відповідальність. Хто там зараз? Був міністр оборони Шойгу, зараз там міністр оборони Білоусов. От у Південній Кореї так нещодавно була, це називають спробою державного перевороту, хоча розслідування досі тривається. І міністра оборони цієї країни, він зараз знаходиться в слідчому ізоляторі, але там Кім Йон Хен його звуть, там у слідчому ізоляторі він здійснив спробу самогубства. І охоронці швидко відреагували, викликали медиків. Зараз він перебуває під вартою у звичайних умовах. 4 грудня він оголосив про свою відставку, взявши на себе відповідальність за ситуацію, пов'язану з питанням цього воєнного стану, який тривав всього-навсього 6 годин. Він намагався в слідчому ізоляторі повіситися просто у ванній кімнаті. Тобто настільки сильно це дана ситуація його прямо, як сказати, він відчуває справжню свою відповідальність. Справжню свою відповідальність, і, можливо, він розуміє, що далі на нього чекає, як кажуть, небо в клітинку. Пишуть, а можливо, та коза то його дружина.
Дуже смішно.
Дуже смішно теж, от мені цікаво.
А,